Моє любі зайченятка, доброго ранку. Дітки, на вулиці ми вже знаємо прийшла весна. Сонечко гріє тепліше, дні стали довші, до нас повернулися пташки із теплих країв. А чи знаєте ви, мої любі, що пташки, які повертаються із теплих країв, починають вийти гнізда, відкладати яйця і висиджувати своїх маленьких пташеняток? От сьогодні я хочу вам запропонувати послухати оповідання Василя Согомлинського. Випадеш із гнізда. Отож сідайте зручненько і слухайте уважненько. У дятлих в гнізді було четверо пташенят. Одне з них було ну таке неслухняне, неспокійне. Виглядало з гніздечка, все йому хотілося дізнатися. А що там далі? Виростеш, полетиш та й побачиш, що за гніздечком. Але неспокійне пташенятко не захотіло слухати маму, висунулося із гніздечка і впало додолу. Сидить в траві та й плаче, прилетіла до нього мати і каже Як же ж мені тебе врятувати, неслухняний сину? Сідай мені на спинку, берися дзьобом за пірячку та й держися міцно. Сіло пташеня матері на спину, вчепилося дзьобиком пір'я, і мати полетіла, принесла своє пташеня до гнізда, поклала та й питає: Будеш з гнізда г... виглядати? Ні, не буду, сказала плачуче, пташенятко, і підвело голівку, щоб знову подивитися, що там. Молодці мої розумашечки, ви уважно слухали? Тоді давайте мені, будь ласка, відповідь на мої запитання. Як називалася пташечка і чиє гніздо? Молодці, дятлихи, розумашки, скажіть, будь ласка, що сталося з пташенятком? Так, воно випало з гнізда, тому що не послухало маму. І скажіть ще нам відповідь на одне запитання: а як пташенятко знову опинилося в гніздечку? Молодці, його мама дятлиха підняла на своїй спинці розумашечки. Дітки, а ви знаєте, що у кожної пташечки різне гніздечко. Якщо ні, то давайте з вами зараз уважно подивимося, які ж бувають гнізда у пташок. Ось це гніздечко синички, воно знаходиться в дуплі дерева. А це гніздечко горобчика. Ось гніздечко ластівки, воно знаходиться під дахом в будинках. Сьогодні ми будемо з вами займатися дуже. Вашої улюбленої. Я знаю, що ви це любите. Ми сьогодні з вами будемо ліпити гніздечко для нашої пташечки. А зараз я вам покажу, що нам потрібно для роботи. Для роботи нам потрібно буде шматочок коричневого пластилину, шматочок жовтого пластилину, тощечка і трішечки ось такого пірічка. Ну що, будемо починати? Для початку ми відламаємо від нашого цілого шматочка ось такі три. Шматочка пластилину. Бачите, ось так. І почнемо його розкочувати. Візьмемо. Можете розкочувати його ось так між долоньками, можете розкочувати на дощечці. Ось такими рухами ми розкочуємо довгу ковбаску. У нас повинно вийти три ковбаски різного, різної длини. Ось така. Перша буде сама довша. Другу. Ми ось так трішечки розімнемо пластилин, щоб він був м'якенький. Друга буде трішечки коротша. Бачите, як ми з вами розкатуємо? розбудьмо. Ось так, подивіться. Якщо вона трошечки ще за дуже маленько, то зробимо її довшу. Так, подивіться. Бачите, вона коротша. І третя повинна у нас бути саме коротша. Подивіться. Ось так ми розкатали наші три ковбаски. Подивіться. Далі ми беремо. Найдовшу нашу ковбаску і ось так робимо з неї ось таке кільце. І кладемо на нашу дощечку. Другу ковбаску середню ми теж в кільце її складаємо і накладаємо на нашу першу ось так. бачите? І третя буде так само. Ми її ось так з'єднуємо в кільце і накладаємо наверх. Ми беремо нашу пір'ячку і починаємо встиляти наше гніздечко. Тому що кожна пташечка встиляє гніздечко пірячком, щоб її, яйця, які там будуть, так, щоб їм було тепло, і пташенятка вилупилася з гнізда, маленькі, гарненькі, і щоб не захворіли, щоб їм було тепло. Бачите, ось так можете встелити гарненько. Ось. Далі беремо ми. Жовтий пластилин. Відщіпуємо від, від нього теж такі шматочки пластилину. Ось, бачите, в мене їх 4 вийшли. І скочуємо їх ось так куловими рухами в долоньках. І що це у нас виходить, як ви гадаєте? Молодці! Це у нас будуть яйця так, в нашому гнізде. Маленькі пташенятка, так? Ось, подивіться, бачите? Ось яке гніздечко з яйцями у нас вийшло. А ось так у мене є пташечка. Ми її ось так покажемо, посадимо на наші яйця. Подивіться, як гарно наша пташечка сидить на яйцях і висиджує її. Віці, мої любі, яка гарна робота у нас вийшла. Я знаю, що у вас теж все вийде. Пташечка, сидить на гніздечку. Я вам хочу побажати успіхів у вашій роботі. Я знаю, що у вас все вийде, ваші роботи я буду чекати у себе на пошті. Шановні батьки, допоможіть своїм маленьким діткам. Я вам дуже дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей!